У цій частині ми розглянемо комплексну групову вправу «Спалах захворювання, що проявляється жовтяницею в сільській місцевості». Давайте ознайомимося з вихідними даними. 26 серпня 1986 року Генеральне бюро з епідеміології, що входить до складу Секретаріату охорони здоров'я Мексики, отримало повідомлення про можливий спалах захворювання, що проявляється жовтяницею, в сільській місцевості штату Морелос, який розташований у центральній частині країни. На основі первинної інформації стало відомо, що в період з 1 червня до 26 серпня того року в населеному пункті Уцелілля, штат Морелос, медичні служби виявили 31 випадок синдрому жовтяниці. Повідомлялося про раптове виникнення клінічних симптомів, що супроводжувалися підвищенням температури тіла, анорексією, астенією, болем у животі та головним болем із подальшою появою жовтяниці. До вікової групи, яка постраждала, найбільше належали люди віком від 25 до 44 років. Серед них було зареєстровано 23 випадки захворювання. Відмінностей за статтю не спостерігалося. Отримано запит на проведення розслідування. Група з 4 лікарів, які працювали в рамках програми резидентури з прикладної епідеміології, вирушили до Уцеліллі, щоб зустрітися з місцевими органами влади у сфері охорони здоров'я і оцінити поточну ситуацію. На основі отриманих даних необхідно визначити, це епідемія, спалах чи кластер. За визначенням, епідемія – це виникнення випадків захворювання чи інших подій, пов'язаних зі здоров'ям, з більшою інцидентністю, ніж очікується в певній географічній зоні за певний період часу. Оскільки очікувана захворюваність невідома, також невідома спостережувана захворюваність, все ще неможливо обґрунтовано визначити це як епідемію. Через масштабність ситуації, 31 випадок жовтяничного синдрому і раптовий початок, а також очевидну просторову локалізацію, ця ситуація може бути спалахом. У будь-якому випадку невеликої кількості наявних доказів достатньо, щоб запідозрити кластер. На цьому етапі доцільно визначити, які епідеміологічні дані зараз маємо та які дані вас найбільше зацікавили. Наявні дані можна згрупувати за змінами описової епідеміології – особа, місце, час. Щодо особи нам відомо про 31 випадок жовтяничного синдрому з раптовим початком, з лихоманкою, астенією та жовтяницею. 75% випадків виникали в людей у віці з 25 до 44 років обох статей. Про летальні випадки не повідомляли.
Наступна змінна місце. Очевидно, виникнення просторового кластеру з 31 випадку жовчаничного синдрому в місцевості Уцелілля, 110 км на південь від столиці країни. Час – період з червня по серпень 1986 року. А тепер давайте розглянемо наявну загальну інформацію. Чисельність населення у Целіллі становить 1757 осіб, які проживають у 20 житлових кварталах. Ця громада не має централізованого водопостачання та водовідведення стічних вод. Сезон дощів триває з травня до вересня. Через населений пункт протікають три невеличкі струмки. Перший струмок Чалапа, що тече з півночі на південь, не пересихає та використовується в цій громаді для зрошення сільськогосподарських угідь, а також використовується для побутових цілей, наприклад, для особистої гігієни, прання білизни та миття кухонного посуду, а також для відведення стічних вод. Струмок Ель-Сальто не такий повноводний, але кількість води в ньому збільшується під час дощів та після змішування зі стічними водами, які надходять із ферми на околицях громади. Обидва струмки впадають у річку за межами території громади. Третій струмок, який називається Венеро дель Сабіно, тече з північного заходу громади та впадає в струмок Ель-Сальто. Він наповнює колодязі та використовується для побутових цілях. Більшість будинків мають індивідуальні колодязі, з яких беруть воду, яку використовують для пиття і приготування їжі. Це неглибокі колодязі, які живляться ґрунтовими водами. 95% населення користуються надвірними вбиральнями. Конструкція кількох наявних вбиралень з вигрібною ямою не запобігає забрудненню підземних вод. Населення у Целіллі обслуговує лікар-інтерн, який приїжджає один-два рази на тиждень. Також є медичний працівник, який надає громаді первинну медико-санітарну допомогу. На основі наявних даних необхідно визначити можливі варіанти станів, пов'язаних зі здоров'ям, які доцільно розглянути для діагностичного пошуку. В якості можливих варіантів захворювання можна розглянути вірусний гепатит А, Б, лептоспіроз, токсичний гепатит, амебіаз, інші захворювання печінки та гемолітичні стани або ж нове захворювання. Давайте подумаємо про робоче визначення випадку. Тож як би ви визначили випадок у цій ситуації? Метод визначення випадку захворювання являє собою сукупність стандартних критеріїв, за якими визначають, чи слід класифікувати особу як таку, що має певне захворювання. Під час спалаху захворювання визначення випадку базується на клінічних критеріях та уточненні часу, місця й особи хворого. Визначення випадку не повинно включати фактори впливу або ризику, які цікавлять дослідника. Це поширена помилка.
Таким чином, робоче визначення випадку можна сформулювати так. Усі, хто проживає в Уціліллі і хворіє на жовтяницю з 1 червня 1986 року. Ми пам'ятаємо, що повідомлялося про 31 випадок синдрому жовтяниці. Але чи це насправді можна вважати, що це всі випадки? Та як би ви виявили додаткові випадки? Про що б ви запитували? Інформація щодо багатьох випадків спалаху захворювання була доведена до відома органів охорони здоров'я занепокоєними медичними працівниками. Однак випадки, які викликають занепокоєння, часто є лише невеликою частиною від загального числа випадків. Тому необхідно шукати додаткові випадки, щоб визначити справжній географічний масштаб проблеми та населення, якого торкнулася дана проблема. Дослідники можуть здійснювати те, що називається посиленням пасивного нагляду, надіславши лист, що описує ситуацію в заклади охорони здоров'я і для отримання відповіді про подібні випадки. Крім того, можна запровадити активний нагляд, телефонувати або відвідувати об'єкти для збору інформації про будь-які подібні випадки. Активне виявлення випадків захворювання залежить від наявних ресурсів і організації місцевої системи охорони здоров'я, а також від чисельності та розсіяності населення та підтримки місцевих установ. В Уціліллі було б ефективно провести опитування населення, яке дає змогу виявити випадки, інформувати громаду та досліджувати можливі гіпотези щодо виникнення хвороби. Для цього необхідно розробити форму збору даних, яку включити ідентифікаційну інформацію, демографічні дані, інформацію про симптоми, що свідчать про захворювання в минулому або в даний час, включаючи виражену астенію, жовтяницю або інші. А також інформацію про появу інших випадків серед родини, друзів та громади, а також інформацію про можливі фактори ризику. Після проведення опитування населення необхідно створити посилену систему піднагляду для виявлення майбутніх випадків. У нашій ситуаційній задачі команда, яка проводила розслідування, вирішила провести перепис населення в цьому населеному пункті та, скориставшись цією нагодою для виявлення інших випадків захворювання, що проявляється жовтяницею. Для цього було прийнято таке робоче визначення випадку. Будь-який мешканець Уціліллі, який мав жовтяницю з 1 червня 1986 року. Ця процедура дала змогу команді, яка проводила розслідування, виявити загалом 88 випадків захворювання, що проявляється жовтяницею, відповідно до визначення випадку. Крім того, створена система активного епідеміологічного нагляду дала змогу виявити нові випадки захворювання серед населення та взяти спалах під контроль.
В рамках зазначеної системи активного нагляду лікар і медична сестра щотижня відвідували весь населений пункт, щоб виявити більше випадків захворювання, що проявляється жовтяницею, відповідно до прийнятого визначення випадку. Для виявлення характеристик захворювання розробили окремий опитувальник. Його використовували у разі виявлення випадків для отримання, окрім основних демографічних даних, інформацію про клінічні прояви захворювання та відповідний епідеміологічний анамнез, щоб мати змогу описати спалах. Інформація, отримана на цьому етапі, стала основою для створення дизайну та подальшого проведення дослідження випадок контроль, спрямованого на виявлення факторів ризику, пов'язаних з виникненням захворювання серед населення Уциліллі. Клінічне дослідження доповнювалось лабораторними тестами для визначення етіології захворювання. Для виявлення серологічних маркерів впливу вірусу гепатиту А та Б брали зразки крові. Особливу увагу звертали на наявність у сироватці імуноглобулінів G і M до вірусу гепатиту А, поверхневого антигену на антитіла імуноглобулінів G та M до ядерного антигену вірусу гепатиту Б. Крім того, у разі гострого перебігу захворювання брали зразки фекалій для ідентифікації вірусних частинок за допомогою електронної мікроскопії. Команда, яка проводила розслідування в Уциліллі, використовувала методику виявлення випадку серед населення, що дало змогу отримати набір даних за віком, статтю, описом симптомів та часом виникнення жовтяниці. Крім того, ця інформація дуже корисна для висування гіпотез щодо джерела та механізму передачі збудника, пов'язаного з поширенням спалаху. На основі отриманих даних 88 випадків можна охарактеризувати спалах за часом, місцем та особою. Для характеристики спалаху за часом необхідно побудувати епідемічну криву на основі даних початку жовтяниці у випадків. Епідемічна крива свідчить про те, що спочатку могло існувати безперервне спільне джерело, а потім передача від людини до людини. Цим можна пояснити наявність кількох піків або мод у часовому розподілі випадків та їх горизонтальне розширення. Кожен пік може відповідати тимчасовій і, можливо, просторовій групі випадків у популяції, пов'язаних або з безперервним колективним впливом спільного безперервного джерела, або з передачею від людини до людини. Хоча очевидно, що найбільша кількість випадків зосереджена навколо епідемічного тижня з 30 по 36, Нахил як висхідної, так і низхідної частини кривої вказує на ослаблену швидкість поширення захворювання в популяції. Ця ситуація вказує на захворювання, яке можна віднести як до загального джерела, так і до передачі від людини до людини. Відповідно до переліку діагностичних можливостей, заслуговують на увагу інфекційні гепатити, можливо, вірусної етіології. Наступним кроком можна охарактеризувати спалах за місцем. Найвищі показники захворювання спостерігались у трьох блоках. Номер 12 поруч з ринком 22%, номер 1 19% та номер 5 16% поруч із струмком Челапа. Блок 6, 7, 8 і 9 на північний захід від міста поблизу струмка Челапа також мали високі показники випадків. Підсумовуючи просторове поширення захворювання, свідчить про концентрацію в центральних і північно-західних районах міста, очевидно пов'язаних з водотоками. А зараз охарактеризуємо спалах за особою. Захворювання, яке проявлялося жовтяницею, вражало чоловіків і жінок однаково. Причому найбільш уражена вікова група від 15 до 44 років. 75% випадків у чоловіків і 66 випадків у жінок належали до цієї вікової групи. Загальна ураженість становила 5%, що було подібним в обох статей. Серед чоловіків найбільша ураженість була у групі від 25 до 44 років, а серед жінок найвища ураженість була у групі від 15 до 24 років. У дітей до 1 року випадків захворювання не реєструвалося. Ураження серед дітей до 15 років було низькою. Інформація свідчить про те, що ризик захворіти був більшим у молодих жінок, ніж у молодих чоловіків, що може бути пов'язаний з більш раннім впливом збудника та або механізмом передачі. На підставі отриманої інформації повідомлялось про два летальних випадки, пов'язаних з захворюванням. Таким чином, смертність становила 1,1 на тисячу жителів, а летальність 2,3%. Клінічні симптоми в основному відповідають захворюванню з різким початком, що характеризується жовтяницею, холурією, анорексією та астенією. Майже в 2/3 випадків були конституційні симптоми – головний біль, біль у суглобах і біль в животі, а менше половини – лихоманка, нудота, блювота, діарея та свербіж. Важливо зазначити, що у 100% випадків спостерігалася жовтяниця, яка могла бути пов'язана з упередженням, викликаним визначенням випадку. Зокрема, при підозрі на гепатит інфекційного походження можна вважати, що жовтяниця була лише частиною клінічного спектру. Загалом холурія зустрічається частіше, ніж жовтяниця, і значна частина випадків є неочевидною.
Відтак, наявність епідеміологічних і клінічних проявів захворювання свідчить про наявність інфекційного гепатиту, що передається ентерально, можливо, вірусної етіології, з ймовірним джерелом інфекції вода. Захворювання в населеному пункті Уцелілля, здається, має більш тривалий інкубаційний період. Розглядається передача від людини до людини і немає доказів наявності резервуарів. Клінічний стан не має геморагічних проявів, інтенсивної лихоманки, неврологічних симптомів. Епідемії вірусного гепатиту А зазвичай вражають дуже молоду популяцію, тоді як епідемії вірусного гепатиту Б вражають популяції, які піддаються парентеральному контакту в чітко визначених ситуаціях – лікарні, відділення гемодіалізу, невідкладні операції в зонах лиха. Хоча вірусний гепатит Б передається статевим шляхом, він зазвичай не має ознак епідемії, що спостерігаються в уцілілі. Епідемічна наявність жовчаничних захворювань популяції молодих людей обох статей свідчить про спалах вірусного гепатиту не А, не Б, який передається ентеральним шляхом і зазвичай виникає після сезону дощів. Особливості конфігурації та тривалість епідемічної кривої, інші зареєстровані епідемічні дані свідчать про спалах інфекційного гепатиту, ймовірно, вірусної етіології. Отримана інформація також свідчить про те, що первинно спалах походив із постійного загального джерела, після чого збудник передавався від людини до людини. На думку команди, яка проводила розслідування, вплив збудника на першій стадії відбувся приблизно наприкінці травня, на початку червня, коли в цій місцевості почався сезон дощів. Клінічні симптоми були характерними для вірусного гепатиту. Проведений аналіз інформації з урахуванням вікових груп дав змогу встановити, що найбільше постраждали люди віком від 15 до 24 років. Такий розподіл за віком свідчить про вірусний гепатит, що передається ентерально та не є гепатитом А і гепатитом Б. Якщо розрахувати географічне розташування, випадки спостерігалися у 18 з 20 житлових кварталів, що належали до громади Уцілілі. Помітне збільшення кількості випадків, тобто кластери, спостерігалося навколо двох з трьох струмків, які течуть через населений пункт – Чалапа та Венеро дель Сабіно. Група, що проводила розслідування, припустила, що вода, яка надходить з цих струмків, могла бути ймовірним джерелом поширення спалаху. Відтак, потрібна додаткова інформація, щоб задокументувати гіпотезу про те, що захворювання є вірусним гепатитом з фекально-оральним шляхом, джерелом зараження якого є вода з громадських струмків. На додаток до серологічних тестів для підтвердження або виключення можливої циркуляції вірусу гепатиту А та або Б у суспільстві необхідно отримати докази для підтвердження гіпотези про зв'язок між впливом факторів ризику, пов'язаних з джерелом інфекції, шлях передачі та наявність захворювань.
Зокрема, передбачається, що люди, які споживають воду струмків без обробки, мають більший ризик розвитку захворювання, ніж ті, хто має безпечне водопостачання. Дослідження випадок-контроль проводили за участі 32 пацієнтів, у яких були зафіксовані первинні випадки захворювання, що проявляються жовтяницею, та 20 здорових осіб контрольної групи, відібраних випадково під час перепису населення, з урахуванням змінних величин статі, вікової групи та житлового кварталу. Метою епідеміологічного дослідження було встановлення факторів ризику, пов'язаних з розвитком захворювання, що проявляється жовтяницею в уціліллі, та перевірка основної гіпотези, згідно з якою ймовірним фактором передачі збудника є вода. Зазвичай отримані дані організовують у стільки таблиць 2 на 2, скільки джерел і підозрюваних факторів є в розслідуванні. У нашому випадку ми розглянули 9 факторів, які ви бачите на екрані. Базова стратегія аналізу полягає в порівнянні превалентності впливу кожного джерела та розслідуваного фактора в обох групах людей. Аналіз полягає в пошуку наявності значущих зв'язків між впливом і захворюванням за допомогою статистичного критерію хі-квадрат. А також аналіз має на меті кількісне оцінювання сили зв'язку між впливом і захворюванням за допомогою обчислення відношення шансів. За результатами розрахунків поширеність експозиції у хворих і здорових людей суттєво відрізнялася для 7 з 9 досліджуваних гіпотетичних факторів ризику. У 5 факторах ризику відмінність є статистично значущим при застосуванні критерію хі-квадрат, що вказує на наявність статистичного зв'язку між впливом і захворюванням. Крім того, сила цих асоціацій, виміряна відношенням шансів і його довірчим інтервалом, також є значною. Отже, кип'ятіння питної води є захисним фактором. У людей, які кипятили питну воду, ризик захворіти в 0,28 раз вище, ніж у тих, хто цього не зробив. Довірчий інтервал не виключає значення одиниці, тому він є значущим і коливається від 0,92 до 0,09. Люди, які кип'ятили питну воду, мали 72% менший ризик захворіти, ніж людей, які не кип'ятили питну воду. Давайте розглянемо наступний досліджуваний фактор. Контакти з хворим є фактором ризику. Люди, які контактували з хворим, мали 7,6 рази більший ризик розвитку захворювання, ніж люди, які не контактували. Цей надлишковий ризик у людей, які зазнали впливу, коливається від 2,2 до 26,5 разів більше, ніж у людей, які не зазнали впливу.
Дані свідчать про те, що хвороба передається, можливо, від однієї людини до іншої. Отже, дослідження випадок-контроль виявило 5 факторів, пов'язаних із захворюванням: кип'ятіння питної води, оброблення питної води та подача води з колодязів, які були огороджені, були захисними факторами проти хвороби. Фактором ризику захворіти був контакт із випадком і вплив явно забрудненої колодязної води. Дані підтверджують гіпотезу про захворювання, яке передається через воду. Негайні заходи контролю повинні бути спрямовані на гарантування безпеки води для споживання людиною та санітарні заходи щодо надвірних вбиралень. Перепис населення й активне виявлення випадків дали змогу охарактеризувати спалах за часом, місцем і особою, що надало достатньо інформації для визначення підозр щодо того, що механізм передачі захворювання пов'язаний із забрудненою водою. Завдяки цьому було рекомендовано негайно вжити загальних заходів контролю. Вони були попередньо спрямовані на те, щоб гарантувати безпечність питної води, та полягали в інформуванні та наданні населенню інструкцій щодо необхідності кип'ятити воду або обробляти її хімічно, хлорувати. Крім того, для зменшення ризику вторинного передавання збудника від людини до людини було вжито заходів для покращення санітарного стану довкілля та навичок особистої гігієни. Ці заходи контролю посилили, коли результати дослідження випадок-контроль підтвердили зв'язок захворювання з факторами, пов'язаними з питною водою. Фактично, дослідження випадок-контроль продемонструвало, що оброблення питної води та належне облаштування колодязів запобігали розвитку захворювання. Результати дослідження зразків крові у 62 пацієнтів, у яких було зафіксовано захворювання, що проявляється жовтяницею в уцілілі, не надало жодних серологічних доказів нещодавнього інфікування вірусом гепатиту А або Б. У зразках фекалій, отриманих у двох з таких пацієнтів, за допомогою електронної мікроскопії у вірусологічній лабораторії Центру з контролю та профілактики захворювань в Атланті виявили вірусні частинки. Діаметр цих вірусних частинок становив від 32 до 34 нанометрів, а їхні морфологічні характеристики були подібними до характеристик, що спостерігалися під час спалахів гепатиту, який передається ентерально, та не є гепатитом А і не гепатитом Б, в який вивчали в М'янмі, Непалі та Пакистані.
У той самий час в об'єднаному зразку сироватки крові 4 пацієнтів із гострим перебігом захворювання, що проявляється жовтяницею в Уцилілі, за допомогою методики імунофлюоресценції виявили антитіла. Такі антитіла реагували з аглютинуючими вірусними частинками розміром 32-34 нанометри, які виявили в зразках фекалій хворих під час спалаху гепатиту, що проявляється ентерально, та не є гепатитом А і гепатитом Б у Ташкенті. Епідемічна ситуація, описана в цій вправі, мала місце насправді та фактично відповідала першому спалаху вірусного гепатиту, що проявлявся ентерально та не є гепатитом А і гепатитом Б. Такий вірусний гепатит був зареєстрований та докладніше задокументований в Америці. Зараз це захворювання називається вірусним гепатитом Е. Хоча збудник передається від людини до людини, найважливіша епідемічна передача збудника відбувається після сильних дощів, якщо населення неналежно утилізує відходи. Під час більшості спалахів вірусного гепатиту Е спостерігається особливо висока летальність серед вагітних жінок. Група, що проводила розслідування в Уцилілі, змогла встановити, що санітарний стан є важливим для даного захворювання, а також підтвердила ефективність заходів контролю. Неможливо встановити, чи виник спалах вірусного гепатиту Е в Уцилілі внаслідок нещодавно занесеного вірусного гепатиту Е до Мексики. У сільській місцевості штату Морелос працює велика кількість національних трудових мігрантів, і циркуляція та поширення збудника могла сприяти висока мобільність таких груп населення. У серпні 1986 року в Талікстаку, сільській громаді, де проживають 2194 особи, виник ще один спалах вірусного гепатиту Е. Він мав характеристики, подібні до характеристик спалаху в Уцилілі, що розташована на відстані лише 15 кілометрів. У липні 1987 року було зареєстровано третій спалах вірусного гепатиту Е у сільській місцевості Марселіно Родрігес, в якій проживало 1682 особи і яка розташована на відстані 3 кілометри від Талікстаку. З огляду на таку ситуацію були посилені системи активного епіднагляду та проаналізовані дані епіднагляду за гепатитом на регіональному рівні. Отже, у разі появи будь-якого спалаху гепатиту, що виникає переважно серед дорослого населення, з відомим чи підозрюваним імунітетом до вірусу гепатиту А та демонструє низькі показники ендемічності для гепатиту Б, дослідники тепер розглядають наявність вірусного гепатиту Е та ініціюють впровадження відповідних заходів контролю. Отже, ми завершили огляд групової вправи. У наступному модулі ми розглянемо заходи профілактики та контролю захворювань серед населення.